Всім привіт! Вас вітає авторитетний слухач. Я рідко оцінюю музику останнім часом, насичений багатьма викликами життя, але не міг пропустити чергової суперколаборації від наших українських співаків і авторів пісень. Тут намішано все, що можна. І мені це подобається. Згадайте круту пісню, яку заспівали колективно, здається, вона називається «Чому?». Так, вона називається «Чому?». Заспівали спільно Дзідзьо, Пономарьов, Алексєєв був цей і Пивоваров ще. Зараз замість Пивоварова в цьому квартеті в нас Тарас Тополя, що мене насправді тільки радіє, симпатизую Тарасу все ж таки більше, можливо, це моє суб'єктивне. І пам'ятаючи той попередній потужний хіт, вони не змогли за рік чи більше ніж рік повторити його успіх, але пам'ятаючи його, я розраховую на щось таке ж саме значуще, потужне, вдале, емоційне, напевно, все ж таки ліричне. І я вважаю, що в них є потенціал. От, давайте прослухаємо, буду свої враження, думки по ходу говорити. Це про вокал, це про лірику, це про якийсь українське етно, якесь таке етно-фолькове таке аранжування. Мені це цікаво. Якщо набіжуть цікаві думки, одразу пауза і висновки. А картинка буде після бодай якогось спонсорування каналу, вибачайте. Приступаємо.
Ходив я межи люди, вчився їх читать, дивився їм у очі, відчував серця. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша,
Так, початок. Все чудово. Пісня не заточена на те, щоб демонструвати нам якусь потужну мелодію, вона бере вокалом, його якістю, глибиною і ліричністю, яка тут досить добре налагоджена, <clears throat> я вважаю, в такому звучанні. Мелодія на фоні грає така легка, приємна, мінімальна, там що гітарка, якісь інструменти. Тобто все мінімально, але пасує. Це той випадок, коли можна не старатися пропхати в композицію багату тональностями і контрастами мелодію, тому що тут робить все вокал. Це такий замисел. І я ставлю жирний плюс. Воно відсилає до тієї пісні, не є воно дуже кардинально інакше за своєю суттю, але мені подобається, і я не можу нічого кинути, ніякого каменя критики в їх бік. Негативної критики.
миліша моя, на світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша І був на самоті, наслухався порад, і сам собою ж був, а здавалося, не я. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Так, ALEKSEEV увірвався зі своєю партією і справився, як на мене, добре. Він тут не має найсильнішого вокалу серед них усіх, так, але, як на мене, він цілком адекватно виконав те, що йому судилося. Концепція цієї композиції повністю повторюється, перегукується і відтворює стару концепцію. І от це єдиний мінус, який я до цих пір можу цьому квартету закинути, що це схоже на те, що було. Але якщо розглядати його окремо, то все добре, все так, як треба. Продовжимо.
Багато у душі я навідкривав кімнат, але так вийшло, що у кожного своя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Вони дуже круто і грамотно розвивали цю мелодію. Я, чесно кажучи, сподівався на те, що вона... Я вже призабув стару пісню частково. Вона буде, ну, максимально така фонова до кінця, але вони з її вдало кульмінували, розвинули і спочатку тільки легко, ненав'язливо підкреслюючи цей прекрасний глибокий вокал, там, скажімо, Пономарьова та й інші, Тополя, все заспівав гідно. Але вони з часом просто вивели цю музику як окрему і дуже, ну, таку самоцінну складову, кульмінували, вивели її на високий рівень. Вона добре, добре окремо працює, без вокалу. Ну, знаєте, аплодисменти. Я ще переслухаю стару пісню. Напевно, там теж музично зробили так само. А якщо ні, то це буде навіть розвитком такої концепції пісні. Продовжу з великим задоволенням.
Квіти дарував і дивився за небо, лиш потім десь у серці лунало, не твоя на світі так Багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша.
Дзідзьо. Ну, Дзідзьо вже не той, що колись, але це не означає, що Дзідзьо гірше. Він змінив амплуа, в нього більш доросле, зріле, ліричне амплуа, і він такий, він навіть злегка так паношиться, виглядає таким якимось гордим, але мені в цілому до вподоби його поведінка, його цей такий кураж, ця демонстративність. Вокал, погодьтеся ж, прекрасний. То, як він відспівує, от Пономарьов прекрасно, от два кращих вокали тут і в старому тому суперхіті «Чому?». Оце їхні. Інші просто пасують. Ну, він тут кульмінує пісню. І кульмінується пісня тут ще вокально і музично так само. Все підноситься до найвищих нот. Прийом не новий, але він тут реалізований так грамотно і совісно, що це приклад, я вважаю, для наслідування різним багатьом західним, як вони називаються, мюзикмейкерам. <clears throat> Бо це еталонно виконано от в рамках амбіції, яку от Пономарьов переслідував. Пономарьов, хто автор музики? Напевно, він, я не знаю. Можливо, він колективно вони, да, з Дзідзьом. Продовжу. Все, давайте я не буду переривати цю прекрасну пісню, там ще лишилась хвилинка, я дослухаю, в кінці вердикт, хоча ви вже здогадуєтесь, яким він буде.
Моя, на світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. Твій погляд у вогонь, діамант або гранат, що влучив прямо в серце, з'явилась лілія. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
О! Реклама. Фу. Я навіть не помітив, як ця остання хвилинка минула, хотілося б слухати ще. Хоча, вроді, начебто, все повторювалося, ми вже прослухали всі оці інтонації, все-все-все. Але хочеться сказати, давайте ще. Обов'язково буду цю пісню слухати і неодноразово, порівняю її з піснею «Чому», яка в свій час мене вразила. І під кінець єдине, що я не відзначив, хоча, напевно, частково вже й відзначив, що Тут музика дуже добре розвинута, саме музична складова, не, ну, не вокальна, ну, інструментальна, чи як коректніше. <clears throat> Розвинута. І в кінці дуже добре і працює це, як це, суголосся, чи як це називається, в унісон працює вокал із цією музикою. Воно поєднується в дуже потужне і таке глибоке звучання. Браво! Я вважаю, все добре. Тут, напевно, знайдуться розумники, які скажуть, що ну, нічого особливого, ну вже повторили успіх попередньої пісні, виїхали на тому самому, але я скажу, що це більш ніж допустимо. Така відносна схожість і аналогічність концепції в піснях, якщо це виконано так совісно, так зразково. І я вважаю, тут є і якась своя своєрідність. І в цілому одна з кращих пісень, оце я вважаю, випущених за період повномасштабного вторгнення. За що не говоріть, хтось захоплюється Калушем, хоча, напевно, вже зараз і особливо не захоплюється. Хтось там інших якихось реперів наслуховує. Можливо, воно дійсно як реп, начитка, реп-виконання часто нормальне, хтось фанатіє за Дорофієвими і так далі. Але мені здається, що з повномасштабним вторгненням прийшла суттєва криза в музичну культуру України, в москальську так само. І з неї виїхати непросто, з неї можна виїжджати на фоні відповідних подій. Ми маємо дочекатись все ж таки успіхів на фронті, переможного якогось маршу. І тоді, я думаю, відродиться все. Позитивна тенденція – це українізація музики, але це одна з кращих пісень, що випущена за цих майже 2 роки. Дуже достойно. Пазли були, не пазли, перепрошую, а коли була випущена пісня «Чому?» Можливо, вона теж випущена була в цей період, чи все ж таки раніше? Чому? 2 роки? Ні, вона була випущена до повномасштабного. Я вітаю все це, я радий, що це з'являється, що це виходить. Я вважаю, це, тим не менш, є зразковим, показовим для всіх. Так треба співати, так треба виконувати, так треба писати музику. Мені все сподобалось. Дякую за увагу. Підтримайте цих виконавців поширенням, вподобайками, всім необхідним. Ну і мене за бажання. З вами був Авторитетний Слухач. Заходьте до мене на Титрубу. Па-па.